Чому одні освітні системи випускають геніїв, а інші пасуть задніх? Це, знаєте, питання на мільйон. Кожні три роки масштабне дослідження ПІЗА намагається дати на нього відповідь. І сьогодні ми спробуємо зазирнути за лаштунки цих рейтингів. Що ж насправді робить школу успішною? Давайте розбиратися.
Просто уявіть собі картину. Понад півмільйона п'ятнадцятирічних підлітків із сімдесяти двох країн світу одночасно сідають за один і той самий тест. Саме таким був масштаб дослідження ПІЗА у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тож, хто виявився на вершині цього освітнього Олімпу?
Погляньмо. Ого, Сінгапур просто домінує. Перше місце в усіх трьох дисциплінах. Поруч, як бачимо, інші азійські тигри та кілька європейських країн, як от Естонія. Але знаєте, що тут найцікавіше? Це не просто імена, це стабільність. Ті ж самі країни з року в рік очолюють рейтинги. Це ж не може бути випадковістю, правда?
І справді, що ж ховається за цими сухими цифрами? Це ж не спортивні змагання. Кожен рядок у цій таблиці – це, по суті, підказка, ключ до розгадки. Ми з вами ніби детективи, що намагаються скласти пазл і знайти той самий секретний рецепт ідеальної школи.
І знаєте, що неймовірно? Схоже, цей рецепт уже знайшли. Після десятиліть аналізу цих даних експерти О Е С Р навчилися передбачати результати країни з точністю у вісімдесяти п'яти відсотках, просто дивлячись на її освітню політику. Тільки вдумайтесь, це означає, що успіх в освіті – це не магія і не везіння, це наука, результат цілком конкретних, продуманих кроків.
І ось вони, ці чотири кити, на яких, виявляється, тримається будь-яка успішна освітня система. Високі очікування для всіх без винятку, найкращі вчителі, розумний розподіл ресурсів і довгострокова стратегія. І хоча всі ці пункти критично важливі, є один, без якого все інше просто розсиплеться.
Просто, але наскільки ж влучно, правда? Скільки б досліджень не проводили, скільки б даних не аналізували, висновок завжди один. Все, абсолютно все, починається з вчителя.
А щоб це не було просто словами, погляньмо на два дуже яскраві приклади. Ось Фінляндія. Там професія вчителя настільки престижна, що в неї йдуть лише найкращі з найкращих випускників. А тепер перенесімось до Австралії. Там, навпаки, стандарти для вступу до професії знизилися, і це дивним чином збіглося з падінням результатів учнів. Збіг навряд чи.
Гаразд, з вчителями розібралися. Це основа основ. Але які ще є перешкоди на шляху до успіху? Ну, перше, що спадає на думку більшості, це, звісно, гроші. Мовляв, просто дайте школам більше фінансування і все налагодиться. Але чи справді все так просто?
Ну, звучить логічно, правда? Більше грошей – кращі результати. Здається, це аксіома. Та от дані ПІЗА показують, що ця історія набагато-набагато складніша.
Виявляється, є певна магічна межа, десь до п'ятдесяти тисяч доларів на учня. Так, гроші справді вирішують багато, але потім щось змінюється і зв'язок слабшає. Погляньте, США вливають величезні кошти, значно більше за Словаччину, а результати практично однакові. Отже, ключове питання не скільки, а як ці гроші витрачаються.
Тож якщо справа не тільки в грошах, то в чому ж тоді головна проблема? І тут ми підходимо до, мабуть, найболючішого питання – нерівності. Це гірка правда, але й досі найкращий спосіб передбачити успіхи дитини – це подивитись на фінансовий стан її родини. Не на здібності, не на мрії. І це пастка, яка краде майбутнє.
Але, на щастя, це не вирок. Є й хороші новини. Існують країни, яким вдалося зламати цю систему. Вони доводять, що можна бути одночасно і успішним, і справедливим. Що висока якість і рівні можливості – це не вороги, а союзники.
От, наприклад, Канада чи Естонія – живі приклади того, що це можливо. І в чому ж часто їхній секрет? У тому, що вони не поспішають вішати на дітей ярлики «перспективний» чи не дуже в ранньому віці. Вони створюють систему, де кожен, незалежно від старту, має шанс розкритися.
Гаразд, спільні риси є. Але чи означає це, що всі чемпіони йдуть одним шляхом? А от і ні. І це, мабуть, найцікавіше. На самій вершині освітнього Олімпу ми бачимо дві абсолютно різні філософії, два абсолютно різні підходи до перемоги.
З одного боку, маємо такий собі східноазійський освітній марафон. Це про інтенсивність, тиск, довжелезні години навчання. А з іншого – скандинавсько-канадська прогулянка. Тут акцент на балансі, добробуті дитини, індивідуальній підтримці. Це абсолютно різні світи, але, що дивовижно, обидва приводять до найвищих результатів.
п'ятдесят сім годин. Просто вдумайтесь у цю цифру. п'ятдесят сім годин на тиждень. Стільки в середньому навчається підліток у Шанхаї. Це ж повноцінний робочий тиждень дорослої людини, ще й з понаднормовими.
А тепер увага! тридцять шість. Стільки ж часу витрачає фінський учень. На сорок відсотків менше. А результати, нагадаю, практично на тому ж рівні. Це не просто різниця в годинах, це прірва у філософії. Ефективність проти виснаження.
І за цією азійською моделлю стоїть цілий культурний пласт. Наприклад, у Сінгапурі є таке поняття кіясу. Це, грубо кажучи, панічний страх відстати, бути гіршим за інших. І цей страх запускає справжні освітні перегони озброєнь. Репетитори, додаткові заняття, шалений тиск. Така ціна успіху.
А в самому серці цієї системи лежить одна дуже потужна ідея. Переконання, що успіх – це не про вроджений талант, це про важку, послідовну працю. Не народився генієм – не біда. Просто працюй більше за інших, і ти досягнеш свого. Ця філософія пронизує там абсолютно все.
І от, попри всі ці відмінності, марафонський забіг чи неспішна прогулянка, у всіх цих країн-лідерів є щось спільне. Один фундаментальний знаменник – це глибока, непохитна віра всього суспільства у важливість освіти. Це розуміння, що немає кращої інвестиції, ніж інвестиція у знання наступних поколінь.
І ось тут ми підходимо до головного питання. Тепер, коли ми розклали по поличках усі інгредієнти, коли побачили два абсолютно різні рецепти успіху, який шлях обрати? Шлях максимальної ефективності, часом ціною стресу, чи шлях балансу і добробуту? Це, мабуть, ключовий виклик для майбутнього освіти в усьому світі. І це питання, над яким варто замислитися.